Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта. Вітаю вас із Албанії. Нагадаю, що зараз ми зупинилися у місті Саранда в орендованих апартаментах з власною кухнею. І я знаю, що багатьох із вас цікавить, як дорого може обійтись відпочинок в цій країні, якщо ви прилітаєте сюди своїм ходом, бажаєте харчуватись самостійно. Тому давайте прогуляємось у місцевий супермаркет та ринок, і я вам покажу, які ціни на продукти в Албанії. В Саранді є декілька супермаркетів та міні-маркетів, але ми підемо в один з найбільших супермаркетів Альфа, хоча там доволі багато грецьких товарів, але я думаю, це все із-за того, що грецький острів Корфу звідси недалеко, всього дванадцять кілометрів, тому без цього ніяк. Однак саме в цей супермаркет ми найчастіше ходимо. Велика площа, широкий вибір товару, та й на Google картах у нього одні з найкращих відгуків, тому буде вам що показати.
Ціни в магазині вказано в місцевій валюті, тобто в леках. Курс лек до євро один до ста. Я вам буду називати ціни в євро. Помідори дев'яносто п'ять євроцентів. Огірки вісімдесят п'ять євроцентів. Перець євро вісімдесят п'ять. Кабачок шістдесят п'ять євроцентів. Шикарний шпинат два євро десять. Є морква, але цінника не бачу. Зелень євро десять, лимони євро сімдесят, виноград два шістдесят п'ять, нектарин євро тридцять, абрикос євро сімдесят, персики євро двадцять, ківі три п'ятдесят, апельсини євро сорок, яблука євро сімдесят, євро сімдесят п'ять. В залежності від сорту і змінюється ціна. Голден по євро п'ятдесят п'ять. Кавун вісімдесят п'ять євроцентів, диня євро. Черешня два п'ятдесят, сливи євро вісімдесят п'ять і горох. Зелений горошок, але цінника на нього я не бачу. Чесник два євро тридцять, картопля сімдесят євроцентів, цибуля євро десять, Є ще така цибуля сімдесят євроцентів. Зайшли у відділ консервації, і тут на очі попався консервований тунець, я його дуже часто беру. І тут дуже багато, майже весь привезений із Греції, тому цінник дуже високий, бо навіть в Чехії я тунець беру дешевше. Саме дешевше, що я тут бачу, це, мабуть, оця маленька така баночка. Тут вісімдесят грам, і це двісті лек, тобто два євро.
Ось дешевше.
Я
чотири штучки, акція шість п'ятдесят. Це акція, двадцять п'ять відсотків знижки. Знайшли різноманіття сардіни різних виробників. Наприклад, ось це Марокко за євро десять, Хорватія за євро тридцять, Греція за євро сорок п'ять. Але подивіться, які маленькі упаковочки. Тут всього сто грам, наче пачка від мила якась. Ось щось дешевше. Рибка. Це сардіна чи що це? Якась омега. Так. вісімдесят п'ять євроцентів і тут вже сто двадцять п'ять грам. Так. Сардіна, сардіна. Ще якийсь виробник. Так, євро десять, євро тридцять, євро сорок п'ять. Знизу це в таких банках євро сорок.
Зайшли у відділ макаронних виробів, і макарони стартують від одного євро. В залежності від фірми змінюється і ціна. Дуже широкий асортимент.
І від ваги ще змінюється ось грецькі макарошки. Скільки це? п'ятсот грам, два двадцять євро.
Ого, які великі.
А ось такі великі макарони. три шістдесят п'ять євро. Вага також п'ятсот грам. Виробник Греція. І ось велика ще пачка три тридцять п'ять євро. Але це вже продукт Албанії. Ось їх прапор. А ще ми швиденько оглянули ці прилавки і зовсім не знайшли гречки. Не знають вони такого продукту. Тобто є всяка кіноа, якісь інші бобові, але гречки немає. Ціни на яйця різні. Можна п'ятнадцять штук купити за чотири євро сорок центів, а можна десяток за два євро. Ну, я думаю, тут просто різний розмір яйця.
Соуси, майонез чотири двадцять п'ять, чотири п'ятдесят, гірчиця євро сімдесят, олія п'ять двадцять, така три шістдесят, але це кукурудзяна. три шістдесят, о, євро дев'яносто п'ять, євро п'ятдесят п'ять. А оливкова олія, де цінник? десять євро. Тут цінника нема. Велика двадцять два євро. Заморожені морепродукти. Лосось в упаковці ось чотири такі смужечки по сто двадцять п'ять грам, тобто в сумі пів кіло, коштують двадцять дев'ять євро. Мідії чотириста п'ятдесят грам п'ять п'ятдесят євро. Просто м'ясо. Курятина, філе вісім п'ятдесят за кіло, крильця три євро, гомілки три п'ятдесят, четвертинки чотири сімдесят і ціла курка чотири шістдесят за кіло. Знайшли напівфабрикати місцевої страви під назвою бурек, але саме смішне, що цей бурек виготовлений в Греції. Тут є з сиром, зі шпинатом. Це шпинат і сир, це шпинат. Це, я думаю, з м'ясом. І коштують вони сім сорок євро за вісімсот п'ятдесят грам. Є дев'ять дев'яносто, щось сім сімдесят, вісім євро. Але реально, бурек. І все тут Греція. Велика така пачка. Молоко. Доволі незвичне фасування по один і чотири літри. Коштує євро дев'яносто п'ять. Грецьке козяче молоко чотири євро. Йогурти по євро шістдесят. Ось такі йогурти сімдесят євроцентів. Філадельфія три сімдесят, три вісімдесят п'ять. Ось така п'ять євро.
М'ясні вироби, колбаси. Тут зазвичай імпорт, мало що побачили місцевого. Наприклад, за триста десять грам колбаски це чотири шістдесят п'ять євро. Така п'ять євро, п'ять з половиною євро. Тут чотири євро, чотири євро, три тридцять євро.
Далі. Це навіть не знаю, мабуть, <laughs> якийсь ковбасний продукт, бо за чотириста грам один і чотири євро. Дивна ціна. Але яка вже є. Таку ми не брали, точно не пробували. Це у нас за чотири тридцять, два вісімдесят п'ять. О, ще тут у нас є ковбаски та сосиски. Зараз вам покажу цінники. Все озвучувати не буду. Але ціни можна і об'єм побачити. Кому цікаво, ставте на паузу відео і дивіться. А ще в магазині цьому я вирішила скуштувати якийсь місцевий сік, але я не знайшла. Тут все продукт із Греції. Якщо ви захочете, то півтора євро, півтора євро. Далі. Ну так, в залежності від фірми змінюється і ціна. Ці вже соки майже два євро. Більший об'єм два двадцять п'ять євро. Це за півтора літри два з половиною євро. Такий сік два євро. Ой, оце якийсь цікавий, має бути кисленький. Це майже чотири євро.
Пиво. Тут є як місцеве, так і імпорт, але покажу саме місцеве, бо воно найдешевше. Наприклад, ось таке Ельбар Пілснер євро п'ятнадцять, Стела євро десять, Тірана євро десять. Ось така мадам євро десять. Хоча на пляжі з холодильнику вам продадуть саме це пиво по два євро. Прилавок з винами. Тут є як албанські, так і вина з Північної Македонії. І в плані цін сім вісімдесят, п'ять дев'яносто, вісім п'ятдесят. Є і за двадцять вісім євро. З Північної Македонії чотирнадцять євро. Найдешевше, що я бачу, це ось п'ять п'ятдесят. Ні, найдешевше, мабуть, ось так. Півторашка. В такій пляшці чотири тридцять або чотири шістдесят євро. Або взагалі ось така. Скільки тут? Точно так. два літри п'ять євро. Відділ варення та джемів. Вони тут різні. Ціни стартують від два двадцять євро за баночку до три вісімдесят. Так, три вісімдесят. Ні, чотири двадцять ще є. чотири п'ятдесят. Саме більше є як звичайні там полуниця, це слива якась, черешня, але є також з кавуна, з баклажанів, з гарбуза. Це цедра апельсина, мабуть. <laughs> Цікаві. А це ще взагалі якісь перці. Цедра, інжир, мабуть. Цікаві тут мікси. А це варення з томатів? Чи що це?
Хліб за два євро, два тридцять, чотири, три тридцять, два дев'яносто. Це навіть з Греції привезено за два і шість євро. Вибір хлібу дуже великий. Кому цікаво, навіть є тортілья.
Ми, звісно, показали вам не весь асортимент даного супермаркету. Там дуже багато позицій. Є ще побутова хімія, засоби особистої гігієни, кава, чай, дитяче харчування, чіпси. Все є. Ми просто вибрали основний такий набір позицій, котрі можуть вас зацікавити, показали ціни. І так, вони на деякі товари помітно вищі, ніж в попередніх містах, а саме в Дурресі та Вльорі. Але це все із-за того, що тут багато імпорту. Але для когось це може навпаки буде плюсом. Тепер у нас на черзі місцевий ринок, котрий знаходиться поряд з центральним пляжем. Ось так він виглядає. Овочі, фрукти, зелень. Але, на жаль, ви знаєте, немає цінників, я не бачу. Все треба запитувати, скоріш за все. Що ти куштуєш? Черешню?
Угу.
How much?
Two hundred fifty kilogram.
двісті п'ятдесят лек, два п'ятдесят.
Візьмемо кілограм.
Бери.
Смачна черешня.
Не тільки покажемо, ще й затаримось. Хоча незручно вам. Я ж не буду кожну позицію запитувати, тому якось такий собі огляд ринку. Не знаю, чому ми затарювалися прямо в крайній точці. Але нас ціна влаштувала. Бо вчора, коли ми поверталися, нам черешню хотіли продати по триста лек за кіло. Хоча в магазинах вона двісті п'ятдесят.
Ти говорив, що прикольні отакі чи такі штуки?
No?
Я ось такий хочу, ось такий інжир.
It's not here. Quick.
How much?
Uh, seven hundred like it's big.
Ага.
Uh, two hundred fifty is small.
It's very
Маленьку давай візьмемо.
Маленьку, так, на пробу.
Small.
one small.
One small, yeah. Реально хочу скуштувати, давно бачив. Ага, thank you. Ось так виглядає в'ялений сушений інжир. Як тобі? Я ще не їв. Інжир цікавий такий сухофрукт вийшов, хрустить на зубах. Мені сподобалось.
В міру солодке, приємне на смак, класний.
Але огляд ринку вже немає сенсу вам показувати. По-перше, вони потроху збираються, бо починають вони працювати доволі рано. Ми сьогодні йшли о сьомій ранку, вони вже працювали. А зараз на годиннику пів на п'яту, і вони вже, ну не всі, але частина продавців зібралися і нема цінників. Тобто, взагалі, що ми вам покажемо? Хіба що наше спілкування з продавцями. Із такого, що ми ще дізналися, домашнє вино продають, літр коштує п'ять євро. Що ще ми дізналися?
Мед є, медовуха.
Є, угу. І є ще мандариновий мед, але ми не будемо таке купувати, тому що це, як би то не було, рідина, а ми без зареєстрованого багажа будемо повертатися назад, тому нам нікуди це класти вручну поклажу, тому таке не беремо. Але основне черешня, інжир, те, що хотіли, те взяли.
Ринок, звісно, цікавий, тут дуже багато е, зелені, овочі, фрукти, але ж ви розумієте, яку ціну вам назвуть, то така і буде.
Правду не дізнаєшся. Не сподобаєшся, буде в два рази дорожче. Сподобаєшся, зроблять знижку. Добре, ось такий вийшов у нас огляд цін на продукти в Албанії, конкретно в місті Саранда. Тому пишіть в коментарях, як вони вам, дорого чи дешево. Цікаво буде почитати. А на цьому це відео будемо завершувати, але попереду вас все ще чекають все нові і нові випуски з Албанії. І щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!